Привезли машинку на ремонт, і тут такий приклад, чому я, наприклад, не люблю навішаних бамперів. Коли на аукціоні на автомобіль іде навішаний бампер, то коли машина приїжджає і зняти цей бампер, може бути ось така картина. Справа в тому, що під ним може сидіти ось так все всередині. Бачите, який штир туди зайшов. І такий ремонт тоді може бути надзвичайно дорогим. Тому я клієнтам завжди е, рекомендую і говорю, що дивіться, якщо висить бампер і у нас іде удар, можливо, якщо він по фотографіям видно, що пішов всередину, потрібно пропустити такий автомобіль і все-таки шукати без навішаного бампера. Так, без навішаного воно не так гарно, але тим не менш. Так, прибули ще машинки. А, значить, електрична Kia Niro і у нас Ford Edge. Автомобіль двадцять першого року в хорошій комплектації з музикою Bang Olufsen. Пошкодження основне в лівій задній дверці. Не можемо її відчинити, тому довелося зробити декілька ось таких надрізиків. Не було в автомобіля ключів, майстер по ключам уже працює. Зараз автомобіль має заводитися і вже потихеньку трохи якось їздити. І вже будемо виконувати ремонт і відновлення в тому числі. Ось такі е, рекомендації, але, як бачите, тут е, також пошкодження досить таке глибоке. Тут буде заміна сапожка, крила, однозначно буде заміна центральної стійки. І, до речі, коли ви Ford Edge маєте пошкодження на лівій стійці, то е, стікер треба зберегти, вирізати, щоб дати його експерту. І коли їхати реєструвати Ford Edge, то праве переднє сидіння потрібно знімати з автомобіля і до експерта вести без нього, тому що він-код основний, який набитий на кузові, знаходиться під тим сидінням. І з сидінням, коли стоїть, експерт до нього добратися не може. Тому, коли йде пошкодження по лівій центральній стійці, потрібно знімати сідушку, коли їхати до експерта.